Для тих, хто говорить, що насправді Америка, ну точніше Дональд Трамп, його адміністрація хочуть допомагати Україні. Ще за тиждень десь до цього інциденту в овальному кабінеті уряд Америки заморозив фінансування відновлення відбудови енергосистеми України. Тобто, по факту, якщо Росія вирішить знищити нашу енергосистему, трошки, так би мовити, побити її, вона буде повільніше відновлюватись, бо не буде грошей, за які купляти компоненти. Я думаю, всі це розуміють, що таке фінансування на декілька сотень мільйонів доларів. І якраз буквально через декілька днів після цього в Росії почали обговорювати можливість знищити нашу енергосистему. Ну, співпадіння? Не думаю. Але це все одно дуже добре показує, що насправді Америка не планує, ну точніше, адміністрація Трампа не планує допомагати Україні. Тому ця відміна, заборона на зброю, те, що вони заморозили ці всі поставки, це викликано не тим, що Зеленський там не вдягнув костюмчик або не цьомкав ручки, ніжки та інші частини тіла Трампа в овальному кабінеті, а саме просто небажанням Трампа допомагати Україні. Ну, це моя думка, ви що думаєте?